По кризі. З'їхавши на лід в районі річкового вокзалу, автомобіль зумів подолати усього кількасот метрів. Куди там до середини Дніпра? 2 тонни продавили кригу дуже швидко. Благо, що біля набережної річка не глибока. Переконавшись, що самі не впораються, чоловіки викликали рятувальників.
Був отриманий сигнал про те, що в районі річкового порту знаходиться автомобіль, який безпосередньо знаходиться в річці Дніпро. За місце події були направлені чергові сили аварійно-рятувального загону з автомобілем підвищеної прохідності.
Крім того, сюди прибула група водолазів, інженерна служба аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Хлопці гуртом взялися за діло. Добре, що ми не чуємо, що вони зараз кажуть, бовтаючись у холодній воді. За допомогою автокрана вони трошки підняли невдаху амфібію, підвели під днище дерев'яний настил.
Палку, палку под колесо! Пошел, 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 пошел. Давай, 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 давай. Хорош!
Отак мало-помалу автомобіль підтягнули ближче до берега. Рятувальники кажуть, що такі експерименти з машинами на кризі не поодинокі.
На жаль, на сьогодні це дуже часто, особливо це молодого віку люди, які беруть автомобілі і витворяють такі речі.
Цього разу ніхто з людей не постраждав. Цікаво, чи будуть експериментатори у подальшому перевіряти можливість свого Субару допливти до середини Дніпра.